Супер, всім привіт. Є. Всім привіт. Дайте мені зворотній зв'язок. Видно, чутно, як справи. Всім добрий вечір, всім добрий вечір, всіх зі святом. Вітаю вас, вітаю мене, вітаю всіх, всіх, всіх нас, тому що ви і є мій подих кольору. Я є ваш, а ви є мій подих кольору, тому що, е, тому що без вас не було б цього подиху кольору. Я сама собою би не говорила, сама собі би не розказувала нічого, не малювала би і так далі. Тому е, бажаю всім нам е, спільного роз, розквіту, спільного процвітання, разом йти до наших цілей, е, до всього-всього, щоб ми, ми добилися всі з вами разом тільки те, що ми хочемо разом. Тому що разом... Разом ми з вами сила. Мені дуже приємно з вами займатися, мені дуже приємно мати справу з такими людьми, і ці, в, в, моя аудиторія стає все більшою, більшою і більшою, навіть попри зависників, навіть попри а, всіх, як це, недоброжелателей, да? Ми це все преодоліємо, да, і я вам скажу, що наша сила, сила наміру і ваша сила, я вам дуже дякую за приємні слова після ефіру, що я припиняю марафони, да? Я вам дуже за це все вдячна, я думаю, що ваша сила наміру і, скажімо так, ваш захист, ви на моїй стороні, і нас більшість, і ми творимо добро, і всі зрозуміло, чого ми тут зібралися. Для того, я, я для того, щоб вам допомогти, тому я думаю, що все в нас вдасться, всім зависникам на зло, як кажуть. Тому я вас вітаю з святом, це річниця, річниця такого мого, от, дитя моє, тільки не фізичне, да. І ви також, хто зі мною з самого першого марафону, з самих перших марафонів, да, рік тому ми це все з вами почали. Ми почали малювати. Я з, з початку війни я знаю, що багато хто з дівчат, як почали зі мною, так вони зі мною і досі є. Вже рік, рік ми з вами разом. Ви вже мені стали рідні, так як і я вам. А, тому сьогодні я е, вирішила помалювати на таку цікаву е, тему в честь дня народження. Да, ми будемо малювати подарунки. Я собі, ви мені, я вам, <laughs> да, тобто всім, всім і так далі. Але для початку е, потрібно що зробити? Як годиться, загадати бажання і задути свічечку. Тому, будь ласка, приготуйте свої бажання. Ну, ти не хоче у мене свічечка запалюватись, що це робиться? О.
Є. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тортик зі свічечкою. З днем народження, Подих Кольору. Я загадую, кажуть, не можна показати бажання, а я скажу. Я загадую, щоб подих кольору тільки ріс, розвивався, приносив добро людям. І все, в принципі, добро людям, щоб він приносив і мені також е, втіху. А хто нам заздрить, то їхні проблеми. За добро, за результативність е, і за допомогу мою е, вам. Нехай це тільки все плодиться, множиться і е, дає свої, да, свої результати та плоди. Люблю вас всіх, цілую і хай буде так. Юху! <laughs> Є, тортик задули, все як має бути, свічечку, да, на тортику. Тому можна приступати до малювання. Чекаємо ще буквально хвилинку-дві. Приготуйте, будь ласка, наші всі робочі інструменти. В принципі, листочок, маркери, олівчики. Можна малювати цей алгоритм горизонтально, вертикально. Він буквально просто у мене в голові сьогодні з'явився. Тому хто як хоче, так і малює. Я тільки подумала про те, що по день народження подиху кольору. Якщо чесно, я сама навіть забула. Ну, тобто я е, не пам'ятала навіть, коли він, коли це все ну, здійснилося. Да? другого березня я почала придумувати назву для цього проекту, скажімо так. Але ось мені Instagram підтягнув, що сьогодні я офіційно вже вибрала все-таки ту назву і привітала всіх в творчій спільноті і зробила таке перше сторіс для аудиторії. Тому е, офіційно таке день народження подиху сьогодні. І я тільки подумала про день народження подиху і думаю, треба ж помалювати в день народження, що ж це таке робиться? Е, тому і одразу в мене, знаєте, в мене як, е, як це працює? Я даю запит, всесвіт, можна так сказати, я даю запит, і в мене одразу в голові картинка, як має виглядати цей алгоритм, да, якісь такі послідовність дій. Тому да, запит був, день народження подиху кольору, що будемо малювати? Ми будемо малювати подарунки. Ви собі, я собі, я для подиха, для усіх. А, це у нас буде така творча тут не, робота, тут не буде в нас ніяких правил, у нас не буде ніяких там, не знаю, обмежень. Хто як хоче, так малює, будь-яким кольором. Вибирайте собі будь-який колір. Я буду чорним традиційним малювати. Е, обирайте будь-який колір, обирайте олівці будь-які. Хочете кольоровий, хочете там монотонні, да, кольори виберіть, один якийсь тон. Нема різниці. Почитаю, що ви мені тут пишете. Так, ну, персик активізувалася, як має. З днем народження, здійснення, з днем народження. Є-є-є, з днем народження подих. Да, моє було першого, <laughs> а це день народження подиху. Так, день народження, юху, юху, день народження. Є, юху, юху і з днем народження. Супер, з днем народження. Персик, злізь. Зараз я заберу цього персика. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Тут сидить в мене на ноутбукові. Не підходить. Персик, давай киш. Пошла. Погнала. Все, персика. Персик пішла. Так.
Ну, поїхали, да? Подарунки. Тема буде у нас подарунки, активізація нейронного контуру, як завжди. Подарунки. Я зараз засікаю дві хвилинки, і ми зараз що робимо з вами? Правильно, активізовуємо нейронний контур. А що, що ми робимо? Пишемо все, що стосується подарунків. Все, що ви хочете побажати собі, іншим, що ви хоч, там вже хочете, щоб здійснилося вже, пізніше, мрії, плани, будь-які, наприклад, обмеження, можливо, у вас є якісь внутрішні. Це все пишемо, пишемо, не соромимося. Все, що приходить на тему подарунки. Хороші слова, погані, нема різниці. Просто активізовуємо тему подарунки. Дві хвилиночки засікаю. Ви готові? Ставте плюсики, якщо готові. Нема, не бачу ваших плюсиків. Що це робиться? Не бачу ваших плюсиків. Так, готові чи ні? Бо я зараз піду вже торта їсти. Свого міні. Міні-тортка. Смачний. <laughs> У, є. Супер, плюсики є, водички набрали, я собі зробила чайку. Будемо малювати в такій легкій творчій атмосфері. Також е, дещо розповім ще про курс нейродерево, який планується, тому що багато хто неправильно розуміє і думає, що там буде всього-навсього один алгоритм. Да? Там не буде один алгоритм, ну це буде трішки пізніше. Давайте активізуємо нейронний контур. Подарунки. Дві хвилини я... Де тих дві хвилини? Та що це таке? Поїхали!
Все, дві хвилини минуло, дописуємо останнє слово. У мене більше, ніж двадцять слів, я не буду рахувати. Тема заряджена, активна, зрозуміло. Це подарунки, це щось позитивне, класне. Так, я перегортаю на ту сторону. Є. Є. Так. Як? Я буду нуль сім малювати. Хто тільки що приєднався, будь ласка, тема подарунки, все, що зв'язано з подарунками, протягом двох хвилин, будь ласка, зробіть собі активізацію нейронного контуру. І починаємо малювати подарунки. Так, є. Давайте намалюємо собі якусь форму, куди ми будемо збирати ці подарунки. Якусь форму, відчуйте, чи це може, може бути кошик, да? Ну, от ми будемо сьогодні творити, тобто художниками трошечки побудемо, трішечки е, можемо відклонитись від класичної нейрографіки, да? Тобто потрошки з вами помалюємо. Подумайте, куди ви хочете позбирати свої подарунки? В кошик, е, чи це коробка, як подарункова коробка? Чи якийсь, можливо, конверт, що це буде, да? Чи, можливо, просто якась фігура колом, що це має бути? У мене буде однозначно це як подарункова коробка. От я навіть так пальцями вожу, я її тут собі і намалюю. Ось така подарункова коробочка. Ну, мені достатньо, мені нормально, мені достатньо. А я її нейрографую дещо. Запускаю ці всі сенси в свою підсвідомість, тобто нейрографувала коробочку. Є, коробочка вже в моїй підсвідомості є. Декілька раз провела. Є така коробочка цікава. Можете її там з двойними стінками зробити, прямокутну, високу, як мішечок. Як хочете робіть, то ваш малюнок. Тому так. Є. І тепер давайте будемо поміщати в цю коробочку свої подарунки, які ви хочете собі побажати, які ви хочете мені побажати і так далі, і тому подібне. Подарунки можна позображати кружечками, трикутниками, колом, квадратом, як вам завгодно. Насипаємо.
Насипаємо вашу ємність у вашу коробку подарунки. Ну, найперше, це всім нам подарунок я бажаю. Великий в подарунок, як ви думаєте, що це таке? Це перемога. Перемога. Всім нам бажаю. Перемога. Далі. Далі я бажаю... Що я бажаю? Подорожі бажаю. Теж в мене пішов кружочок. Подорожі. Всім нам бажаю. Приємні подорожі. Бажаю стабільності. От стабільність – це такий квадрат. Квадрат, хоча він насипався трошечки ромбіком, трошки така по... не похитна стабільність. У вас мають бути свої бажання та свої фігури, тому зробіть по відчуттям. Да, що ви бажаєте всім, конкретно подиху кольору, конкретно вам, конкретно мені, всім, всім, всім побажайте. Але собі також треба побажати. Так, я собі побажаю також. Побажаю собі власне житло, побажаю. Житло, власне, є. Розвитку я побажаю. Розвиток – це трикутник для мене. Розвиток. В принципі, всім бажаю розвитку. Не тільки собі, а й всім бажаю розвитку. До речі, про розвиток будемо говорити також на курсі нейродерево. Не дерево, перепрошую, древо, тому що це теж різні поняття, і про це ми теж поговоримо на курсі. Чому саме древо, а не дерево? Тому що це важливо. Так, є. Розвитку всім бажаю. Стабільності побажала, подорожей, перемоги. Це особисте житло побажала, розвитку. Здоров'я. Бажаю всім здоров'я. Ось такий кружечок. Здоров'я. Здоров'я на всіх рівнях побажаю. Є. Так, що я ще бажаю? Бажаю... От хто, наприклад, ну, не знає там, що побажати, от як я, я щось думаю, да, але щось мені конкретно не приходить. Ви можете просто внести фігури, і вам з часом прийде значення цих фігур. Тобто, о, я зрозумів, про що мені цей кружечок, да? Ну, бажаю знов таки, якийсь ось тут кружечок бажаю. Позитиву бажаю. Ось такий тут у нас позитив. Позитиву бажаю. Всім бажаю позитиву, і в мене получився тут так цей сніговичок. <laughs> Бажаю всім позитиву. Бажаю всім спокою. Такий в мене сьогодні загальний вийшов. Не собі бажаю, да, а якось на загал. Ну, в принципі, ефір малюємо, то я вам всім бажаю сьогодні день народження. Бажаю розвитку. Розвитку я бажала, да, розвитку в загальному. Ну, розвитку подиху кольору, в принципі, теж можна сюди внести. Розвитку подиху кольору, трикутничку внесемо. Розвиток подиху кольору. Розвиток П К.
Бажаю вам здійснення всіх ваших планів, мрій, ідей і так далі. Здійснення теж трикутничком побажаю. Ось таким великим трикутничком побажаю вам. Насипала я вже, ой, насипала сюди в свою коробочку. Здійснення бажань. Бажаю здійснення бажань. Як би це не звучало, да, парадоксально, але це, це круте бажання. Є, так. Ну, ще щось таке побажаю. Вже насипала, що аж вже з коробочки вилазить, да? Ще щось таке класне, позитивне. Сюрпризів! О, бажаю вам сюрпризів. Сюрпризів вам бажаю. Усім несподіванок. Сюрпризів, несподіванок. Це дуже крута штука. Тому бажаю. Бажаю, щоб кожен знайшов своє. Ось. Є. Кожен знайшов своє. Щоб кожен знайшов своє, свій шлях, своє призначення, якийсь супер інсайт, сенс життя і так далі. Тобто, щоб кожен знайшов своє. Хм, ще щось побажати. Ну, тут хочу ще щось побажати.